Всім доброго дня! Сьогодні в нас відправочка другого плужка. Рама, стійка, все в наявності. Зварювальні роботи на вищому рівні. Польова ось така, такої товщини 2,5 см. Леміх дзьоб, буксирка, відрізний. Шприцується все як має бути. І на колесо. Все в зборі. Вага становить повністю плужка 125 кг. Тобто колесо, все, що тут на відео, все входить туди. 125 кілограмів. Пів кабана.